Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Чуєте, як пташки кар-кар. Прямо на весну чекають. Сьогодні вже не січень, сьогодні вже лютий. Ну, названня таке ще, лютий, але плюс 3 для 1 лютого це, я вважаю, дуже і дуже тепло. Гарно. Субота сьогодні. Теж непогано. Я крокую, як завжди, <clears throat> своєю стежкою. Треба купити на стройку все. Звісно, невелике будівництво, як, <laughs> да, але маленький ремонт. Ну і як пройшла ніч у Харкові відразу. Майже відразу. Не дуже. Тривога повітряна почалася пів на десяту. Ну, перед тим ще було. Але то, що пів на десяту почалася, ще відбія не було. <clears throat> А вибухи, на жаль, були. Щось бухає, бухає. Що воно? На жаль, на жаль. Дружина ще спить, тому прокинеться і розкаже, що там, куди, зі своїх каналів, телеграмів. Ну, а ми поки що констатуємо, що неспокійно. Опять, на жаль, знову. Ладно, ладно. Собаки гуляють, люди. Субота зараз, це гарно, тепло, гарно. Ладно, будемо сподіватися, що так день і мине. Ну як так, бухає то погано. Але сподіваємося, що не буде. Сподіваємося, що буде відбій. Усім гарної суботи, мирної, ну тихої. Мира ще. Тільки сподіваємося на нього. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, гарного дня. Пока.